Вітаю вас, любі! З вами Олена. Ви на каналі «Буває й таке». Приємного прослуховування. Марина зайшла в під'їзд і, піднявшись на третій поверх, подзвонила у двері. Дівчина працювала нотаріусом, і її запросили додому оформити заповіт. За дверима пролунав тихий звук човгаючих кроків, а потім тремтячий голос прошелестів. «Хто там?» «Стефанидо Миронівно», – відгукнулася дівчина, – «це з нотаріальної контори. Відчиніть». Замки клацнули, двері відчинилися. «Проходьте, будь ласка, я довго стояти не можу. Прикрийте за собою двері», – промовила невеликого зросту зіщулена старенька і непевною ходою подалася вглиб квартири. «І будьте обережні, не спіткніться. У мене перегоріла лампочка, тому в коридорі темно», – додала Стефаніда Миронівна. Марина пройшла за нею до кімнати, залитої яскравими променями весняного сонця. Жінка дісталася до дивану, сіла на нього, полегшено зітхнула і підвела погляд на гостю. Після цього сталося несподіване. Стефаніда Миронівна широко розкрила очі, злякано охнула, схопившись за серце, і без тями відкинулася на подушки дивану. Марина перелякано заметушилася біля старенької і випадково, краєм ока ковзнувши по тумбочці біля дивану, сама скрикнула, широко розплющила очі та приклала долоню до вуст. На тумбочці стояла велика світлина в траурній рамці, перев'язана чорною стрічкою. На фото була зображена вона, Марина, усміхнена й радісна, тільки з більш довгим волоссям і в незнайомій блузці. А так дівчині здалося, що вона дивиться в дзеркало. Настільки разюча була схожість між нею і дівчиною на фото. На кілька секунд вона завмерла біля світлини, не в силі відвести погляд. Потім схаменулася і кинулася приводити до тями Стефаніду Миронівну. Та старенька перебувала в глибокому непритомному стані і до тями не приходила, не дивлячись на всі зусилля Марини.
Дівчина викликала швидку допомогу. Бригада швидкої ухвалила рішення про госпіталізацію. Марина залишила свої координати, а сусідка, що вийшла зі своєї квартири, пообіцяла, що зателефонує доньці Стефаніди Миронівни. Сусідка теж, вже літня жінка, михцем глянувши на Марину, що вийшла на сходовий майданчик, тихенько зойкнула, хутко перехрестилася і зникла у своїй квартирі, грюкнувши дверима. Розгублена дівчина у повному нерозумінні, що сталося, вийшла на двір. У неї навіть злегка паморочилось в голові від цього вихору, як їй здавалося, сюрреалістичних подій. Зусиллям волі Марина спрямувала думки до земних справ і турбот. Сьогодні у її матусі день народження. Треба зайти до квіткового магазину і купити букет її улюблених білих тюльпанів. У магазині було людно. Біля прилавку молодий чоловік обирав букет. Продавчиня із співчуттям запитала чоловіка: «Вам, як завжди, жовті троянди?» Він мовчки кивнув і, раптом, здригнувшись, швидко повернув голову в бік Марини. Чоловік глянув на неї, зблід і різко відсахнувся. А вже за мить його обличчя осяяла щаслива усмішка. «Віко, це ти? Я відчув запах твоїх парфумів і подумав, це марево. Але ні, це ти, моя рідна, ти тут поруч зі мною. Я завжди вірив, що ти жива». Він узяв її за руки, пильно й схвильовано розглядаючи Маринине обличчя, промовив: «Ти підстриглася? Шкода, твоє волосся було таке прекрасне», все ще не відводячи погляду від дівчини, вже не зовсім впевнено промовив чоловік. Марина не в силі протистояти магнетизму його очей, кілька митей не відводила погляду, тримаючи його за руки. Потім вона звільнила пальці з його міцних долоней і тихо сказала: «Ви помилилися, я не Віка, мене звати Марина». Чоловік знітився, його очі наповнилися розчаруванням і скорботою. «Перепрошую, але ви, як дві краплі води, схожі на мою покійну дружину. Вона загинула півроку тому».
Через декілька хвилин, сидячи на лавці в сквері, Марина слухала уривчасту розповідь Фелікса, так звали чоловіка. Віка була моєю найбільшою і головною любов'ю в житті. Я вже доволі дорослий чоловік і вважав, що такого сильного почуття ніколи не зазнаю. І взагалі думав, що любові такої, як у кіно, безмежної, всепоглинаючої, пекучої, зовсім не існує. Що такі короткочасні спалахи почуттів властиві радше юним наївним школяркам, чим дорослим серйозним людям, тихо говорив він. Марина слухала, мов зачарована. Фелікс вів далі. Ну так от, я помилявся. Ми зустрічалися з Вікою 2 роки, одружилися минулого літа. Я кохав її глибоко і самовіддано, ніби відчував, що це ненадовго. Вона теж любила мене. Ми з нею однаково відчували, думали і дихали. У Віки була юридична освіта. Вона працювала юрисконсультом у великій компанії і якимось дивним чином поєднувала в собі суворість, якої вимагала її професія, і тонке ліричне сприйняття світу. Віка писала вірші, хороші вірші, навіть перемагала в міжнародних конкурсах, додав він. Дивно. Я теж пишу вірші, тихо прошепотіла Марина. То що ж сталося? Вже голосніше поцікавилася дівчина. Ми жили в Приморському районі, зовсім близько від моря. Любили гуляти пляжем протягом всього року, у будь-яку погоду. Була осінь, вже вечоріло. В той нещасливий день дув вітер, море штормило. Раптом в Віці прокинулася екзальтована поетеса. Її завжди хвилювала стихія. Вона, широко розвівши руки в сторони, швидко побігла пірсом. І тут раптом налетів сильний порив вітру. Море завирувало, висока хвиля набігла на пірс, де в ту мить стояла Віка. Фелікс на мить заплющив очі. І все. Більше я її не бачив. Після того провал. Я мало що пам'ятаю. Пошуки не дали жодних результатів, тіла не знайшли.
Тепер я регулярно приходжу на це місце і кидаю в море букет жовтих троянд. Це її улюблені квіти. Фелікс підніс до обличчя букет і вдихнув його аромат. Але мимоволі я все ще сподіваюся на диво. А раптом моя дружина якось вижила і ще повернеться до мене. Тому я так зрадів, побачивши вас. Марино, ваша схожість з Вікою разюча. Звідки вона, не розумію, закінчив він свою журливу оповідь. Вислухавши розповідь доньки, Валентина Іванівна, мама Марини, зблідла. Доню, я не хотіла тебе хвилювати, тому приховувала правду. Пробач мені, я давно мала це сказати. Ми не твої рідні батьки, ми тебе удочерили. Очі Марини від несподіванки широко розкрилися. У молодості я працювала медсестрою в перинатальному центрі, продовжила розповідати Валентина Іванівна. До нашого відділення надійшло немовля з дуже малою вагою, всього 900 грамів. То була дівчинка. У неї були й інші патології. Лікарі казали, якщо ця дитина виживе, то це буде диво. Це, звісно, була ти, моя люба донечко. Мати написала відмову від дитини ще в пологовому. Я чомусь одразу до тебе прикипіла душею, як до рідної. І ти відгукнулася, стала добре набирати вагу, зміцніла, підросла. І коли постало питання про переведення тебе додому малюка, я не змогла з тобою розлучитися, з хвилюванням, навіяним спогадами говорила мати. Ти дивилася на мене такими розумними оченятами, усміхалася, щось радісно белькотіла, так що моє серце просто розривалося від однієї думки, що я більше не побачу мою любу дівчинку. Я вже давно називала тебе в думках доцею, а ти теж виокремлювала мене з усього персоналу. Завжди по-особливому жвавішала і раділа, коли я з'являлася поряд. Я відчувала, що між нами виник зв'язок, особливий і міцний. Ми з чоловіком порадилися і вирішили тебе удочерити. Тим більше, що своїх дітей у нас не було, закінчила свою сповідь Валентина Іванівна.
На очі Марини навернулися сльози. Вона кинулася до матері, міцно пригорнулася і прошепотіла. Матусю, ви з татом мої найрідніші люди на світі. Я ніколи не відчувала, що я прийомна дитина. Я завжди пишалася нашою сім'єю і всім подругам казала, що у мене найкращі батьки у світі. А зараз розумію, ви не просто найкращі, ви святі люди. Не знаю, що було б зі мною, якби ви мене не взяли. Тим більше, що я народилася такою кволою і немічною. Коли емоції вгамувалися, Валентина Іванівна сказала: «Я не знаю, хто твої біологічні батьки, але, можливо, у тебе була сестра-близнючка. Ймовірно, ви дуже схожі зовні. Від цього і сталася вся ця плутанина. Мамусю, зі слів Фелікса, ми з Вікою схожі не лише зовні, а й ментально. Віка теж здобула юридичну освіту, як і я, і так само, як і я, писала вірші. І саме найдивовижніше, нам подобалися одні й ті самі парфуми. Фелікс спершу відчув аромат Вікиних улюблених парфумів, а вже потім звернув увагу на мене, задумливо мовила Марина. Так, природа ментального зв'язку між близнюками дуже цікава і загадкова, промовила Валентина Іванівна. І що ж ти надумала робити? Через Фелікса я зможу знайти своїх біологічних батьків. Мені цікаво почути свою історію і більше дізнатися про сестру. Але знай, заспокоїла маму Марина, рідніших і любіших за вас із татом у мене ніколи нікого не буде. Двері відчинив невисокий чоловік, що спирався на палицю. Побачивши Марину, він зблід і притулився до одвірка. Пробачте, не хвилюйтеся, я Марина. Фелікс вам про мене говорив, м'яко сказала вона. Чоловік поступився місцем. Марина пройшла до кімнати, де на неї чекала заплакана жінка середніх років. Дівчина знову побачила ту саму траурну світлину, на якій, як вона вже знала, була зображена її сестра. Маргарита Сергіївна, так звали жінку, почала свою сповідь.
Ми були дуже молоді, коли побралися з Олександром Пилиповичем. Я завагітніла. Коли до пологів лишалося менше 2 місяців, сталося лихо. Мій чоловік працював на заводі, і так вийшло, що одного дня Сашко дістав серйозну виробничу травму. З крану зірвалася важка деталь, яка сильно придавила йому ноги. Було дуже важко, але хірурги-чарівники зуміли зберегти чоловікові кінцівки й обійшлося без ампутації. Сашко більше року не виходив з лікарні, пережив безліч операцій і, врешті-решт, на все життя лишився інвалідом. Та все ж нам пощастило. Завдяки талановитим спеціалістам, що проводили лікування, ноги були збережені. Через цей пережитий стрес я народила передчасно. Це були дівчатка-близнята. Одна з них, як повідомили лікарі, була практично нежиттєздатною, потребувала довготривалого виходжування. Ми з моєю мамою, Стефанідою Миронівною, вирішили забрати тільки одну, більш міцну дівчинку, а від слабшої відмовитися. Боялися, що не потягнемо одразу двох, і покаліченого чоловіка, і хворого немовляти, прошепотіла Маргарита Сергіївна і опустила очі. А як зараз почувається Стефаніда Миронівна? М'яко втрутилася в монолог Марина. Дякувати Богові, їй уже краще, але додому поки не відпускають, відповіла Маргарита Сергіївна і повела розмову далі. Чоловікові ми вирішили не повідомляти про своє рішення залишити дитину в пологовому, щоб не хвилювати його. Він дізнався про все лише сьогодні, коли подзвонив Фелікс. Марина розповіла про себе і попросила розказати детальніше про свою сестру Віку. Жодної образи щодо Маргарити Сергіївни та Олександра Пилиповича дівчина не відчувала, адже в неї були справжні, як вона вважала, любі батьки, які її виростили. А в житті іноді трапляються дуже непрості ситуації. Не все можна поділити на біле і чорне. Лише одне ятріло душу, що вона втратила сестру, так і не пізнавши її.
Маргарита Сергіївна на хвилину вийшла до іншої кімнати і винесла звідти товстий зошит, списаний красивим чітким почерком. Ось тут Вікині вірші. Вона була дуже талановитою дівчинкою. Останній вірш був написаний у день її загибелі. Ми вмиваємося сльозами, коли читаємо його. Наша донечка наче відчувала, що з нею трапиться в той день. Ще вона встигла сказати Феліксові, що хотіла б, аби цей вірш став піснею, справжнім шлягером. Фелікс уже намагався знайти композитора, який написав би до нього музику. Але всі кажуть, що вірш потребує доробки. Треба дописати ще один куплет і бажано повторюваний приспів. Загалом нічого поки не вдалося для цього зробити. Якщо хочеш, візьми, почитай, простягнула Маргарита Сергіївна зошит. Звісно, візьму, мені дуже цікаво. Я й сама пишу вірші, відповіла Марина. То, виходить, ви обидві талановиті, мої любі дівчатка, знову схлипнула Маргарита Сергіївна. Ви так схожі в усьому. Вдома Марина одразу ж відкрила зошит, знайшла останній вірш і з хвилюванням прочитала. Зірка і море. Зоря над морем тихо засвітилась, мов світлий сон, народжений вгорі. Вона на хвилі лагідно дивилась і в їх безмежжі бачила себе. Морська гладінь їй ніжно усміхалась, вела до себе, кликала в глибінь. Зоря ж, забувши небо, розчинилась в обіймах хвиль, ковзнувши по воді. Їх танець був, як пісня необачна, де світ зірок і шепіт хвиль єдин. Вони удвох, як дві душі навічно, у темряві ночей шукали тишу й мир. Марина цієї ж ночі зі сльозами на очах написала ще один куплет і придумала приспів, так, щоб з вірша сестри могла вийти пісня. Зранку дівчина побігла до своєї найкращої подруги Наталки, з якою вони дружили ще зі шкільних років. Двоюрідна сестра Наталі була відомою популярною співачкою. Наталка показала їй вірша і розповіла історію його авторки. Ярина, таким був сценічний псевдонім Наталчиної сестри, розчулилася і знайшла таки композитора, який написав до вірша Віки гарну музику.
За місяць вже сама Ярина виконувала пісню «Зірка і море». Вона зазвучала на всіх популярних радіостанціях і майданчиках. А ще за кілька місяців уже вся країна наспівувала рядки зі шлягера «Зірка і море». Батьки Віки були дуже вдячні Марині за те, що вона вдихнула нове життя в Вікін вірш. Марина часом навідувала Маргариту Сергіївну і Олександра Пилиповича, а згодом навіть познайомила їх зі своїми справжніми, як вона казала, батьками, які її виростили. Зла дівчина ні на кого не тримала. Навпаки, була сповнена співчуття до осиротілих батьків, що втратили донечку. Фелікс з часом познайомив Марину з їхніми з Вікою спільними друзями. Дівчина легко влилася в їхню компанію і регулярно проводила з ними дозвілля, часто зустрічаючись із самим Феліксом, який теж бував у друзів. Якось Фелікс запросив Марину на побачення. «Марино, я хочу пізнати тебе ближче», – з хвилюванням промовив чоловік. «Повір, ти для мене давно вже не клон Віки. Ти цікава мені сама по собі, і як людина, і як яскрава, приваблива дівчина. Віку я, мабуть, ніколи не забуду. Але ти нова, і, я сподіваюся, прекрасна, щаслива сторінка в моєму житті. Ти прийдеш? Обіцяєш?» Запитально поглянув Фелікс на дівчину. «Звісно, я прийду», – кивнула на знак згоди Марина. «Ти мені теж подобаєшся, і як людина, і як чоловік». Того вечора, повертаючись додому, Марина стискала в руках зошит із Вікіними віршами і відчувала в серці дивне тепло. В її житті немовби зійшлися два береги – любов і вдячність до батьків, що подарували їй сім'ю, і новий, болісно ніжний зв'язок із родиною, яку вона втратила одразу після народження. А попереду були нові пісні, нові люди, нові зустрічі і, можливо, нова любов. Бо море завжди повертає на берег те, що має знайти свій дім на землі. І якщо десь на обрії спалахує зірка, значить, хтось чекає її світла.